Добрий день, мої маленькі друзі! Бажаю вам всього самого найкращого. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звати мухомором. Правильно, дітки, цей гриб називається мухомор. Цей гриб пізнає кожен, адже він дуже красивий. У нього яскравий червоний капелюшок, білі цяточки на цьому капелюшки, біла така струнка ніжка та виглядає з-під капелюшка і тримається на ніжці ось отака спідничка. Дітки, цей гриб він отруйний і зустрічається практично в усіх лісах нашої планети. Сьогодні ми з вами намалюємо один із найгарніших, але і водночас отруйний гриб мухомор, щоб ви його запам'ятали і жодному разі, коли його побачите, не зривали. Ну що, дітки, до роботи? Малята, але давайте спочатку зробимо гімнастику для пальчиків, щоб вони не лінилися, а потрудилися. Ой, летять, летять листочки, а під деревом грибочки. Тут кружляють тихо бджілки і руденькі скачуть білки. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Мої маленькі друзі, для того, щоб намалювати нам гриб мухомор, що нам потрібно? Нам потрібна ось отака клейонка, аркуш жовтого паперу, потім вода в стаканчику, пензлик, серветки, фарби, гуаш білого, червоного та зеленого кольору. І ще у нас один такий нетрадиційний метод малювання буде ватна паличка. Ну що, мої маленькі друзі, до роботи!
Ось отакий гриб мухомор я намалювала. Мої маленькі друзі, я чекатиму на ваші роботи, і я дуже сподіваюся, що цей гриб ви запам'ятали. Ну що, мої маленькі друзі, дякую за увагу. До побачення!